Коли у 2023 році діяльність Аллатра було оголошено небажаною на території РФ, було зупинено не тільки роботу експериментального обладнання, а й повністю припинено моніторинг стану Сибірського плюму нашими вченими. Зараз ми можемо судити про його стан лише за непрямими ознаками. ніхто, окрім нас, більше не відстежував цю ситуацію, і, схоже, ніхто й не збирається цього робити. жодна структура. Жоден уряд, жодна корпорація не відстежують ці процеси належною мірою. І найстрашніше вони навіть не розуміють, із чим ми, як людство, маємо справу. Ми повністю відрізані від спостереження за плюмом. Ми не можемо навіть спостерігати за тим, що там відбувається. Не кажучи вже про те, щоб допомогти нейтралізувати загрозу, що йде від Сибірського магматичного плюму, який у будь-який момент може позбавити життя всіх нас, усе це відбувається з однієї причини. Поки вчені Аллатра займалися реальною роботою, вивчали клімат, фіксували аномалії, розробляли нові наукові підходи. Доносили до світового співтовариства ключову інформацію про реальні загрози та шукали шляхи їхнього розв'язання. Їхня репутація в публічному медійному просторі навмисно спотворювалась та очорнювалась агентами Дворкіна, щоб ніхто не посмів навіть прислухатися до наших висновків, наукових даних і закликів. І який результат? Через інтереси певного кола російської влади, загрузлого у власних фінансових схемах. Та отруєного інформаційними фекаліями Дворкіна, ми зараз серйозно ризикуємо втратити час необхідний для дегазації Сибірського плюму. А це значить втратити майбутнє всього людства. Скажіть мені, ви дійсно хочете, щоб ваші діти позбулися життя і права на завтрашній день через брехню цих безсоромних людей? Я так не думаю. Я переконаний, ніхто при здоровому глузді цього не хоче. Тому, враховуючи всю серйозність і гостроту моменту, я прийняв надзвичайно важливе рішення. Ми більше не можемо дозволити собі втрачати час. Нам життєво необхідно повернути доступ до даних про Сибірський плюм і знову взяти ситуацію під наш науковий контроль.